Ви лежите на дивані, дивитеся розклади, завтра вихідний, в когось, можливо, вихідний, і просто лежите і дивитеся карта дня на 22 лютого, що там показує, чого остерігатися, і ви цілий день лежите на дивані і ввечері. Ой, а в мене ж нічого не відбулося. Те, що там розповідали, те, що вам очікувати, вам очікувати. Да, ні, навіть отака є приказка. Якщо хочете, щоб були якісь зміни у вашому житті, ну, звичайно, тільки в кращу сторону, в худшу сторону нікому не потрібно. Потрібно підняти п'яту точку з дивана і піти щось робити. Тому що, коли я роблю розклад на роботу, чи буде у вас робота, ви шукаєте роботу, лежачи знову ж таки на дивані, гортаєте стрічку і просто гортаєте стрічку, нічого не дивитеся. Нічого, нікуди не ходите, ні на співбесіду, нікуди не посилаєте своє резюме і щось очікуєте. Ні, дорогі мої. Для того, щоб щось відбувалося, якщо ви не просто лежите на дивані, а десь ходите, з кимось спілкуєтеся, тоді оцей розклад програється. В іншому випадку це тільки ви дивитесь стрічку, ну, забавляєтесь, я вам так скажу. Це карти карма долі. Кому потрібно розклад, яка у вас карма, карма вашого роду, будь ласка, звертайтеся в приват, зроблю вам розклад карма вашого роду. Бережіть себе, підписуйтеся, індивідуальний розклад в приват.